Перший з початку російської агресії офіційний чемпіонат міста Суми з тенісу відбувся цими вихідними у Сумах. Змагались діти у трьох вікових групах, а також у парах та міксі. Ігор Смертяк, директор тенісної академії, говорить, кількість учасників навіть зросла у порівнянні з попереднім турніром.
На цьому турнірі більше дітей, сорок сім учасників. Багато дітей виїхало, і ми думали, що буде не так достатньо, але багато дітей прийшли на набір в цьому році, багато дітей повернулося додому і багато учасників.
Теніс жив?
Жив, і що як.
Іван Іваній займається тенісом останні п'ять років. Говорить, теніс дає йому багато енергії. На турнірі налаштований лише на перемогу.
Я вже багато граю, в мене є опит якийсь.
Я займаюся тенісом вже дванадцять років. Він мені дає емоції, сили. Мені дуже подобається займатися цим видом спорту, бо ну, він який незвичайний.
Прийшла поболівати за свою доньку на чемпіонаті Валерія Гримайло.
Чому саме теніс? Ну, я хотіла собі партнера, партнерку. І зараз ми з нею граємо в теніс. Це дуже класна гра. Це гра на все життя. Вона стає з нею сильнішою, вона розумнішою стає і дуже, яка ти, сміливіша.
Іван Іваній на турнірі посів третє місце у віковій групі Ю дванадцять і третє у міксі. Анастасія Піскова стала третьою серед вісімнадцятирічних і другою у парах. Донька пані Валерії Вікторія Гримайло стала другою серед спортсменок у віковій групі Ю десять. У підсумку визначились і переможці чемпіонату у різних вікових групах. Перше місце серед десятирічних посіли Софія Бабенко та Тимофій Калиман. У віковій групі Ю дванадцять золото вибороли Анастасія Нестеренко та Тимофій Калінін. Серед юнаків у групі Ю шістнадцять переміг Денис Тарасенко. У дівчат у групі Ю вісімнадцять Катерина Соловей. Катерина посіла перше місце у парі з Кариною Березовець. У міксі у віковій групі Ю дванадцять перемогу святкували Вероніка Заковоротна та Іван Веремієнко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.